Доброго дня, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Хочу вам представити міні-комбайн для уборки часнику. Ну, як представити? Показати. Кому цікаво, коментуйте. Ось такий агрегат. Зроблений він під мототрактора 15 лошадиних сил. На навіску піднімає все спокійно. Тут будуть ящички ставитись. Ну, тут заш'ється дно, ящички будуть ставитись. Одрізний диск. Там догрузка, типу, щоб викидало лучше. Ось такий виходить апарат. <coughs> Конструкція не важка. Якщо його піднімає мототрактор, то я думаю, там якийсь 24-й шифенг 240-й вполне з ним справиться. Робив так, що ця основна рама, елеватор цей, двигається на стрімянках, тобто можна було відрегулювати під ширшу колію трактора. У мене він метр 10 ширина самого мототрактора. Так. То есть ширше, якщо там, допустим, шифенга чіпляти, то можна просто подати весь той елеватор у праву сторону і все буде чудово. Привід такий. Саме проще, що я придумав. Якби то. Тут ось такий редуктор саморобний. Це тут з диференціала Жигулі, класика. Два сателіта цих, що надіваються на полуося. Ну, полуося заходять в них. Якраз угол такий, що вийшов, що в мене шків сюди рівненько, ну, фактично, там, плюс-мінус від цього угла. Ці шестерні це з такого мототрактора з фракціонів, тобто з розблокіраторів коліс.
У мене їх в наявності дві штуки було. Ну, тут, звісно, що шестерня приводна їхня. Вон видно. Там зафіксовано все на шпоночках зроблено. Так, діаметр шківа 125 вроді. Цей 125. А цей діаметр шківа 130. Такі були наточені з капролона опорні шківки. Там 203 подшипник. Опорне колесо переднє одне, не хотілося тут робити цю рамку, тому що ось якраз заходити до трактора і через цю рамку скакати. Ну, вирішив зробити простенько. Чим проще, тим надійніше. Моє таке розуміння. <clears throat> Длина паса самого. А, сам пас. Тут це профіль 4000. Тримає добре. Ну, ще будуть польові іспитання, то думаю, відео буде. Ще підорувач зробити. Зараз часу немає на нього. Так, ну, взагалі такий вигляд. Зараз поставлю на паузу. Покажу вам, як він піднімається. Ось як кардан б'є.
Так, ну такі ще доопрацювання сюди зірочку поставив, типу, щоб воно не падало сюди, але воно все одно падає. Треба буде на самому часникові провіряти. Думаю, що воно ще падає за те, що ось тут треба буде зробити таку цю, щоб диски не скидали. Напишіть в коментарях, що, де, як, коли. Вибачаюся, вітряна погода, але часу немає, щоб другий якийсь день вибрати, зазнять. Все, дякую за перегляд. Кому цікаво, пишіть, коментуйте, лайки, підписки. Я думаю, що ця тема насчет комбайна часникового буде цікава. Все, до побачення.